Вітаю, мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». З початком повномасштабної війни присутність Верховної Ради як інституції в інформаційному полі України різко скоротилася. Воно і зрозуміло, ще більше посилився вплив президента, який є верховним головнокомандувачем, а значить, його стало більше в стрічках новин та на телеекранах. Також головними ньюзмейкерами стали головнокомандувач ЗСУ, представники Генштабу, окремих міністерств тощо. Вплинуло на скорочення перебування Верховної Ради у інформаційному полі і те, що з початком російського нападу припинилася пряма трансляція засідань. Про те, що відбувається у стінах парламенту, громадяни стали дізнаватися із переказів окремих народних депутатів. Та днями ситуація дещо змінилася. Верховна Рада знову опинилася у центрі уваги громадськості. Відбулося це завдяки голосуванню за відновлення декларування доходів і статків чиновників та депутатів, яке було закрите одразу з початком повномасштабної війни. 5 вересня депутати ухвалили в другому читанні законопроєкти про відновлення електронного декларування, а також про відповідальність за несвоєчасне подання декларацій. Втім, є певні нюанси. Декларації ці будуть закриті від громадськості ще протягом року. Тобто ми з вами не зможемо дізнатися, чим володіє той чи інший посадовець, як зросли його статки за час війни тощо. У ході голосування поправок голова антикорупційного комітету Анастасія Радіна запропонувала негайне відкриття реєстру, проте правка не набрала достатньої кількості голосів. За це проголосувало усього 199 депутатів за необхідної кількості у 226 голосів. У Верховній Раді Дніпро представляють 6 народних депутатів-мажоритарників. Усі входять до фракції «Слуга народу». Це Дмитро Киселевський, котрий представляє 24-й округ, до якого входять Індустріальний район та частина Самарського району, Максим Бужанський від 25-го округу, Чечелівський та частина АНД району, Кирил Нестеренко, 26-й округ, Шевченківський район та частина Центрального району міста Дніпра, В'ячеслав Медянник, який представляє 27-й округ, до якого входять Соборний район, частина Самарського та частина Центрального районів міста, Юрій Мисягін, 28-й округ, Новокодацький район та частина АНД району, а також Сергій Демченко від 29-го округу, частина АНД району та прилеглі до міста території. Із цих 6 народних обранців лише четверо проголосували за відкрите декларування. А от Максим Бужанський та Кирил Нестеренко хутко зникли із сесійної зали під час голосування поправки.
Що цікаво, і пан Бужанський, і пан Нестеренко за 2 хвилини до цього голосування були присутніми на сесії. А як тільки депутатів закликали визначатися, зникли. А за 5 хвилин після голосування знову з'явилися, згідно з даними електронної системи «Рада». Тобто, скоріш за все, вони просто вийняли свої картки із системи під час розгляду принципової поправки, а потім знову їх вставили. І пан Бужанський, і пан Нестеренко є досить активними у публічній площині. Але своє неголосування за відкрите декларування ніхто з них досі не пояснив. За всіх противників відкритого декларування на минулому тижні віддувався нардеп Микола Тищенко, який, не моргнувши оком, усе списав на війну та загрози від російських спецслужб.
Закон проголосовано, він прийнято, декларуватися будуть всі навіть під час війни, але є маленька, маленька
Угу. Маленька цяточка така.
кома, маленька кома.
Угу.
Декларування буде закрите. Але закрите від кого? Від служб, від розвідувальних служб Російської Федерації. Тому що якщо це буде в відкритому доступі, будь-хто може це використовувати на користь проти держави України. Але якщо буде вимога, наприклад, от вам треба буде декларуватися. Ви кажете, я хочу, щоб моя декларація була відкрита. Будь ласка, відкривайте. Вас ніхто в цьому не перекриває.
Угу.
Зрозуміло?
Так, звичайно, я зрозумів.
Тому що все, хочу ще раз додати, що все, що сьогодні роздмухується, це просто провокація. Не більш, не менш.
Красномовна ілюстрація до вислову «Війна все спише». До речі, у Росії теж нещодавно дозволили тамошнім депутатам і сенаторам не публікувати декларації про свої статки та доходи, пояснюючи це особливостями воєнного часу. Небажання українських депутатів показувати, як змінюються їхні статки під час війни, вже викликало хвилю обурення, причому як в Україні, так і за її межами. Так, група депутатів Європарламенту звернулася до президента України Володимира Зеленського, аби той повернув закон про є-декларування, який Верховна Рада ухвалила 5 вересня без важливої поправки про відкриття декларації. Про це йдеться у відкритому зверненні європейських політиків, яке оприлюднив у Твіттер депутат Європарламенту Мікаель Галлер.
Ми закликаємо президента Володимира Зеленського повернути законопроєкт номер 9534 до парламенту з вимогою відкрити реєстр та накласти вето на проєкт закону номер 9587-д у повному обсязі, пише Галлер. З'явилася і відповідна електронна петиція до президента України з вимогою накласти вето на скандальний законопроєкт. Для розгляду главою держави документ повинен набрати мінімум 25 тисяч підписів. Така кількість підписів з'явилася під петицією за рекордні 3 години. Таким кроком народні депутати пішли проти заяв Європейського Союзу, послів G7 та депутатів Європарламенту. Кількість журналістських розслідувань, де фігурують народні депутати та представники виконавчої влади, разюча. В цей час приховувати від українців декларації влади – це покривати тотальну корупцію Україні, йдеться у петиції. Із проханням ветувати законопроєкт до Володимира Зеленського звернулося Національне агентство з питань запобігання корупції та ще низка подібних інституцій. Президент України на одному з брифінгів вже прокоментував ситуацію, що склалася.
Днями парламент проголосував і відновив електронне декларування, але там воно не буде, принаймні поки що, цілий рік відкритим. Чи ви підпишете цей закон у тому вигляді, як проголосували народні депутати, чи ви накладете вето? І цікавить ще теж ваша думка, чи мають радники Офісу президента теж відкрито декларувати свої статки, тому що стосовно цього теж зараз тривають дискусії. Дякую.
Дякую за запитання. Щодо законопроекту відновлення декларування, який було проголосовано, я попросив віце-прем'єр-міністра Ольгу Стефанішину провести консультації з приводу саме цього закону, якого було проголосовано. Я проведу консультації, отримую відповідь і прийму рішення. Їх два, ви їх назвали.
Суспільний резонанс зіграв свою роль. Особисто у мене немає сумніву, що президент ветує скандальний законопроєкт найближчим часом. Ми записуємо передачу у понеділок, і я не виключаю того, що коли вона вийде в ефір, вето вже може буде накладене. А для народних депутатів, які вирішили приховати від народу свої доходи, які вони отримають під час війни, це ще одне додаткове підтвердження істини. Україна не Росія. Їм давно пора було це запам'ятати. І будемо сподіватися, що українці на найближчих парламентських виборах дадуть цим депутатам свою оцінку. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.